Якщо ви один з більш ніж 1,6 мільярда людей у цьому світі, які користуються ПК з операційною системою Windows, я можу вам гарантувати дві речі. По-перше, ваш комп'ютер в якийсь момент вийде з ладу. Комп'ютер з Windows, на якому зберігаються всі ваші особисті файли, стане непридатним для завантаження, якщо у вас немає інструментів для ремонту комп'ютера. Все частіше я чую, що вбудовані у меню усунення несправностей Windows або не мають потрібних параметрів, або просто не працюють. Більшість людей не звертають уваги на свої комп'ютери, поки вони працюють, але я гарантую вам все, що потрібно для того, щоб ваш комп'ютер вийшов з ладу, це одне погане оновлення Windows, і потім ви дивитесь на синій екран або ще гірше. Тому в сьогоднішньому відео я розповім вам про дві флешки, які потрібні кожному користувачеві Windows, незалежно від того, чи працює комп'ютер чи ні. Але якщо у вас немає цих USB-носіїв і ваш комп'ютер вийшов з ладу, то швидше за все на вас чекає дорогий ремонт або в гіршому випадку ви втратите всі файли. Отже, з цими двома простими у виготовленнями флеш-накопичувачами ви не тільки матимете можливість отримувати доступ до своїх файлів, але й матиме можливість відновити працездатність системи. Зробити це дуже просто. Просто дотримуйтесь моїх інструкцій. Отож, поїхали. Зараз я покажу вам, як завантажувати файли, які вам потрібні. Ось що вам знадобиться. Вам знадобиться робочий комп'ютер і два USB накопичувача об'ємом 8 ГБ мінімум. Тепер перший носій, який нам потрібно зробити, це інсталятор Windows. Таким чином, за допомогою цього диска ви зможете робити будь-які речі, включаючи перевірку жорсткого диску. Ви можете перевірити файлову систему Windows, видалити оновлення, запустити відновлення системи. Виконайте всі дії, які можуть знадобитися вам для того, щоб повернутися до працездатності Windows. Але перш ніж почати, вам потрібно мати флешку. Отже, відкрийте Google і в пошуковому рядку введіть Windows Media Creation Tool. Перше посилання, яке з'явиться, має бути посиланням Microsoft, і просто натисніть на нього. Ви перейдете на сторінку Microsoft Media Creation Tool. Покрутіть униз, щоб перейти до частини, де написано «Завантажити засіб», і натисніть на посилання. Виберіть місце для збереження файлу та натисніть ОК.
Після завантаження файлу просто відкрийте його з місця, де ви його зберегли. Відкриється програма інсталяції Windows 10. Іноді підготовка займає кілька хвилин, тому просто наберіться терпіння. На цьому етапі вам буде запропоновано приймати умови та ліцензію. Просто прийміть, далі підключіть флешку, зверніть увагу на букву диска для цієї флешки та запам'ятайте її, оскільки при створенні вам буде необхідно вказати саме цю флешку з відповідною буквою. Після того, як ви приймете умови ліцензії, через кілька хвилин ви отримаєте запит на оновлення ПК або створення інсталяційного носія. Це той варіант, який нам потрібен – створення інсталяційного диску. Наступне меню, в якому ми обираємо мову, розрядність та архітектуру. У більшості випадків можна просто залишити цей прапорець і натиснути кнопку Далі. В наступному вікні ми обираємо, як ми хочемо створити образ. Тут ми обираємо USB-носій та натискаємо кнопку Далі. Тепер, якщо ви пам'ятаєте, я говорив вам звертати увагу на букву диска, яку використовує ваша флешка. Саме тут ви виберете цю флешку. Після того, як ви вибрали правильну букву, натисніть Далі, після чого почнеться процес створення завантажувальної флешки. Через деякий час ваша флешка буде готова і ви можете просто натиснути кнопку Готово. А якщо ви хочете протестувати носій, просто підключіть його до свого комп'ютера і на екрані з'явиться провідник з файлами. На цьому етапі ви закінчили створення інсталяційного носія Windows. Тож тепер ви можете відключити його від свого комп'ютера та помістити в безпечне місце. Наступне, що ми хочемо зробити, це завантажити та створити завантажувальний диск з hiren's bootcd. І я покажу вам, як це зробити. Так само, як і раніше, відкриваємо Google і на цей раз вводимо hiren's bootcd USB Downloaded. А потім натисніть на перше посилання в Google, ви перейдете на сайт hiren'sbootcd.org. Покрутіть трохи вниз, поки не побачите таблицю, та клікніть по PEX64 та завантажте його на свій комп'ютер. Тепер на цьому етапі я б рекомендував підключити другий USB-накопичувач і переконатися, чи відображається він в провіднику, і звернути увагу знову на букву диска. Це знову ж таки буде важливо. Далі переходимо на сторінку USB Booting та завантажуємо ISO to USB.exe.
Коли завантаження файлу буде завершено, запустіть цей файл ISO to USB, який ви завантажували другим, і він повинен автоматично виявити файл ISO образу і завантажити всі налаштування. Єдине, що вам потрібно зробити, це переконатися, що ви вибрали правильну букву диска, коли перевіряли при першому підключенні флешки. Натисніть Процес, і почнеться створення носія. Флешка буде відформатована, тому всі дані на ній буде знищено. Майте це на увазі. Коли завершиться створення накопичувача, ви побачите внизу вікна повідомлення, що ISO файл успішно скопійовано. Закриваємо це вікно, і все готово. Тепер у вас в руках дві найпотужніші зброї для вирішення будь-якої проблеми з ремонтом комп'ютера. Тепер, коли ми створили ці носії, дозвольте мені приділити секунду і показати вам, що вони можуть. Щоб використовувати ці диски, доведеться перезавантажуватися та обрати завантаження з потрібної флешки. Тепер, залежно від моделі вашого комп'ютера, натискаємо клавішу для Dell це F12, для Hewlett Packard це Escape, а у Gigabyte це F12, у Asus F8. З'являється меню завантаження, в якому ми обираємо необхідну нам флешку. Коли ви завантажили з інсталяційного диску Windows 10, який ви створили, можете побачити, що він надає вам різноманітні варіанти, включаючи запуск, підготовку, відновлення системи, командний рядок, щоб ви могли перевірити свої диски. І це просто потужні інструменти, які потрібно мати у своєму арсеналі. Тепер завантажувальна флешка з hiren's bootcd. У ньому стільки неймовірних утиліт, це, так би мовити, швейцарський армійський ніж для будь-якого ремонту комп'ютерів. Одна з найкращих функцій цієї програми полягає в тому, що ви маєте доступ до своїх файлів, навіть коли Windows не завантажується. На робочому столі знаходиться папка «Утиліти», в якій буквально є всілякі інструменти, які вам коли-небудь можуть знадобитися. Від програм для жорсткого диска до антивірусів і утиліт для клонування. Практично все, що вам знадобиться для сканування або ремонту комп'ютера. Навіть редагування файлу завантажувача, в разі якщо Windows з якихось причин має проблеми та не завантажується. Ви можете перейти до інструментів жорсткого диску та інструментів, розділів і відкрити численні програми, які дозволяють вам маніпулювати існуючими розділами, та вносити будь-які зміни в них. Гадаєте, що у вас вийшов з ладу жорсткий диск? Тут є утиліти для жорстких дисків. Вони перевірять ваш диск, і ви переконаєтесь, що жорсткий диск у хорошому стані. Я міг би буквально продовжувати і продовжувати розповідати вам про завантажувальний носій. Інструмент, який вам обов'язково потрібно тримати про всяк випадок. Ці носії чудово підходять для екстреної ситуації, коли комп'ютер не завантажується. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Тут ще буде багато цікавого. До зустрічі!